Домашня випічка. Саме з неї починали чорнивідські господині. Вже пізніше переорієнтувалися на виготовлення каш із м'ясом та рибою у жерстяних банках. І взагалі, за 3 роки активної допомоги фронту волонтерки значно розширили свій асортимент.
Ми почули про енергетичний батончик, ми його теж виготовляємо в великих об'ємах. Ми печемо печиво, ми робимо вітамінний мікс, тобто це лимон, імбир, мед із залишків карантину. У нас є дуже багато масок. Ми думали, що з ними робити, думали, думали. І от ми придумали таку лінію, ми виготовляємо антисептичні серветки власного виробництва, ми їх таке називаємо, <laughs> власного виробництва. Це йде обрізана масочка. Ми витягуємо все лишнє, заливаємо антисептиками рідким, густим, гелевим. І хлопці використовують його як і в жару, так і в холод. Паралельно нашої основної діяльності в'яжуть носочки, окопна свічка, це лікувальні мазі, це сувенірна продукція. Хлопці тішаться там браслетиками, які зробили діти.
Враховуючи те, що базою для чорнивідських господинь слугує їдальня місцевого ліцею, то не дивно, що і діти долучилися до допомоги ЗСУ.
Діти дуже активно допомагають, особливо батончики оці, вони з задоволенням ліплять. Чаї фасують також з задоволенням, починаючи від маленького і до самих старших.
Волонтерський рух господинь з Чорнивод згуртував навколо себе небайдужих городочан із-за кордону та різних куточків громади. До активісток доєдналися мешканці таких сіл, як Мудрі Голови, Ждищенці, Папірня, Лісогірка, Пільний Олексинець. Медики Городоцького центру ПМСД також долучилися і печуть печиво. А Валерій Гладун, очільник Чорнивідського мисливського колективу, вже є частиною волонтерської родини села Чорниводи.
Ми стараємося допомагати чорнивським господиням, як тільки можемо. У нас є дуже хороша людина, директор Білоцерківського комбінату, вона постійно нам допомагає банкою. Ми забираємо. І так стараємося, возимо, м'ясо возимо, животину возимо для переробки, для тушонок, для кашів. Ну, що можемо, чим можемо.
Активістки визнають, що виникненню такої потужної ініціативної групи завдячують Жанні Кльоц. Саме вона є натхненницею, організаторкою та наставницею волонтерок, за що вони жартома називають її Залужним.
Знаєте, що нас згуртовує? Нас згуртовує зворотній зв'язок з хлопцями, з нашими котиками ЗСУ. Бо не раз вони нам дякують за продукцію і все ж таки ще завжди нам кажуть, що дякуємо, що ви нас підтримуєте в тилу. Мусимо бути сильними, тому що ми потрібні їм тут. Важливо, щоб їх хтось підтримав, щоб вони відчували цю підтримку. І я думаю, що все ж таки вони відчувають і дякують нам, і оці їхні відгуки нас підтримують, і ми так, бойовий такий дух, і працюємо, працюємо і працюємо.
Свою діяльність чорнивідські господині висвітлюють у соціальних мережах. Це водночас і звітування, і збільшення числа тих, хто долучається до допомоги, а також майданчик для спілкування з військовими. Хтось надсилає подяки, хтось просить про допомогу.
Нам дуже багато допомоги З Тіктоку почало надходити, тобто ми викладаємо відео і люди бачать, що нам потрібно. Наші військові теж заходять в Тікток. Чим більше наше відео, як то кажуть, по-тіктокерськи залітає в мережу, тим більше нас військові про нас дізнаються. І через то викладаємо відео в Тікток і різні лотерейки робимо в Тіктоці.
За підтримки небайдужих українців волонтерки з Чорнивод лише за 2024 рік відправили захисникам понад 14 тисяч банок з кашами та 21 тонну печива. Щотижня вони надсилають на фронт 35-40 посилок. А у відповідь отримують прапори, підписані бійцями, шеврони та фотографії. І, за словами волонтерок, це найдорожчі подарунки, які надихають їх продовжувати свою роботу.